Друзі, всім привіт! Мене звати Юлія, я авторка курсу «Інстагроші». І сьогодні ми поговоримо про те, як продавати послуги в Instagram і де їх взагалі брати. Це правда, що продавати послуги набагато складніше, ніж товари. Послуги не можна сфотографувати, там, вислати якийсь пробник, дати скуштувати, нічого цього не можна, але ж як треба продавати послуги в Instagram? Я розкажу на прикладі свого курсу «Інстагроші», який я продаю. Чекайте, я продаю не курс, я продаю три вирішення задачі, які я даю людям. Перше, це я з нуля розпаковую людину, і ми розуміємо, що саме, яку саме цінність, які знання, який свій досвід, яку експертність вона може продавати людям, наскільки це людям треба і за що вони готові платити. Це перше, що я даю. Подумайте, який перший біль, першу задачу ви закриваєте, який результат, яку трансформацію ви даєте. Друге, я навчаю людину всім цим алгоритмам Instagram. Вона розуміє, що треба постити, які тренди 25-го року. Ви ж розумієте, що те, що зараз актуально, працює зараз. Те, що було актуально, якісь знання у вас є, наприклад, ще з ковідних часів, вже зараз не працює. Дуже швидко все змінюється, і вам потрібно постійно оновлювати свої знання. А якщо у вас їх не було, набирати з нуля. І третю цінність, яку я даю, людина не лише навчається продавати свій продукт, упаковувати його так, щоб маркетингово це було привабливо, а ще вона отримує бонусом дві професії – це SMM і продюсер запусків. Вона може запускати свій товар, не лише один, а лінійку продуктів, які ми з нею робимо, а також може допомагати іншим там, за гроші, бути SMM-ником або продюсером запусків і ще й на цьому заробляти. Отже, я даю три цінності і не продаю курс, а продаю ось ці три крутих результати. Подумайте, що ваш продукт, консультація, гайд, марафон, що завгодно, які три проблеми він закриває. І це вже буде вам така ідея для контенту, ідея для того, що саме ви будете продавати, які цінності доносити до своєї аудиторії. Приклад. Є юристка, яка жила в Україні до повномасштабного вторгнення і зараз поїхала в Португалію, і там не хоче йти працювати на завод, а хоче працювати онлайн зі своїми знаннями, своїм дипломом, але це в Португалії неможливо, тому що вона не знає португальських законів і не знає там нюансів, і не має відповідних ліцензій чи що там треба. Що ми робимо? Ми трансформуємо її досвід релокації в Португалії, плюс знання українських законів, адже вона юристка, і робимо з цього експертний продукт для людей, для українців, які теж хочуть релокуватися в Португалію. Там є різні шляхи. Ви можете поїхати як біженець, просити допомогу там захисту. Можете поїхати як звичайна людина, але як це отримати ці ВНЖ, ПНЖ?
Людина вже пройшла цей шлях, вона має досвід, і якщо ви хочете з нуля це все робити, набивати собі шишки, будь ласка. А є дуже багато людей, які не хочуть цього робити. Вони прилітають куди там, в Лісабон, і куди їм з аеропорту йти? В Червоний Хрест, в якийсь департамент, в консульство, це все незрозуміло. А якщо вона звернеться до консультації, до цієї юристки, яка вже продає свої знання онлайн, та їй повністю розкаже цей шлях, щоб нових шишок не було набито, щоб було чітке розуміння, що робиться, буде підтримувати, консультувати і робити все можливе, щоб цей шлях був набагато простішим. Хіба це не цінність, якщо у вас вже є якийсь шлях, ви можете його гарно упакувати і навчитися продавати в Instagram. У 2025 році послуги та експертність в Instagram це дуже круто продаються, незважаючи на те, що їх продавати складно, якщо порівнювати з товаркою. Але все можливо, якщо ви знаєте стратегічні принципи роботи Instagram, якщо ви знаєте ці воронки, якщо ви знаєте контент. Наприклад, не треба постити контент, якщо ви щось серйозно продаєте, якщо це вже ваша професія і це ваш онлайн-дохід, контент має бути теж такий, що продає. Навіть особистий контент потрібно пакувати так, щоб він продавав. Наприклад, я з'їздила в поїздку в Чехію, в свою особисту поїздку в свій вільний час. Звичайно, мені хочеться поділитися з підписниками якимись фоточками, емоціями, але що мені дасть те, що я запощу Reels, як круто було в Чехії? Ну, лайків від друзів мені це дасть, звичайно, але як це вплине на мої продажі? Ніяк. Тому я публікую Reels з Чехії, або Reels, або карусель, що завгодно. І пишу там про те, що чи була б я в цій Чехії, якби я працювала зараз в наймі, де мені б не дали відпустку. Чи була б я в цій Чехії, якби я круто не продавала в Інстаграм, та не було б в мене грошей на цю поїздку. Ви розумієте, я транслюю одночасно і особистий контент, і всім цікаво подивитися, що я там їла, пила і на якому Карловому мосту фотографувалася. І паралельно я пишу про те, що ось ця Чехія – це логічний результат того, що я вмію продавати в Інстаграм. Тому, якщо ви теж хочете так, приходьте до мене на курс. Ви розумієте, я логічно об'єднала особистий контент з контентом, який продає. Те саме можна, якщо ви там гуляєте з дітками своїми і там купили собі дуже круту якусь там цукрову вату, сфотографуватися з нею. Не викладайте це фото просто як ось я гуляю з дітками, і ось ми їмо таку цукрову вату. Фото особисте можна публікувати, але вшийте туди контент, який продає. Що, наприклад, у вас зараз є час на прогулянки з дітками, тому що ви працюєте в Інстаграм, якщо ви продаєте те саме, що я, якісь там послуги СММ в Інстаграм. Якось логічно вшивайте туди ваші послуги, тоді і особистий контент будуть цікавити ваших підписників, і ще вони читатимуть, дізнаватимуться більше про вашу експертність і прогріватимуться на цьому.
Не забувайте публікувати результати ваших клієнтів або учнів до та після, так названа точка А, точка Б, яку зараз не люблять, але це правда. Прийшла до мене клієнтка з таким-то запитом, і на виході маємо такий-то результат. Це мотивує найбільше. Тому не забувайте просити відгуки і не забувайте просити навіть скріншоти якихось там документів або рекламного кабінету, або чого завгодно, в залежності від того, що саме ви продаєте. А що ж робити, якщо ви поки не знаєте, в чому ваша експертність і думаєте, що ви нічого не вмієте? Потрібно поставити плюсик під цим відео або написати мені в Instagram. Я запрошу вас на 20-хвилинний безкоштовний зум-діагностику, і ми з вами до нитки розберемо вашу експертність і зрозуміємо, що саме ви можете продавати, яку послугу і як саме ви можете її продавати. Тому пишіть в мій Instagram, ми обов'язково виявимо вашу експертність, запакуємо її правильно, і ви почнете продавати в Instagram. Зараз втрачати ці можливості, коли ви маєте можливість, так трохи тавтологія, але вже мене понесло, мати додатковий джерел онлайн доходу, коли ви можете просто взяти ноутбук на плечі і їхати куди собі хочете, це дуже і дуже не ок ідея. Я не прошу всіх звільнятися з робіт і працювати онлайн. Я прошу створити собі онлайн дохід з вашої експертності.